Всіх вітаю! Сьогодні дам вам невеличку руханку для офісу. Навіщо вона потрібна? Для всіх, хто багато сидить, у кого болить куприк, криж, затискає, є набряки постійні, дисфункції м'язів тазового дна, затиснена грудна клітка. Ну, тобто весь комплекс неприємностей, які пов'язані з сидячим способом життя. От сьогодні ми трохи з цим попрацюємо. Добре? Залишайтеся. І перше, що ми будемо робити, сидячи, ваші сідничні бугри, це кісточки в сідниці, поторкайте себе, знайдіть, це частина нашого тазу, чітко на стільці. І ми порухаємо тазом. Що ми робимо? Стоп п'яти у нас під колінами, ми йдемо тазом в передній нахил, робимо вдих, розслабляєте живіт, вивалюєте вдих. Угу. Видих, підкрутилися, добре? І вдих. Видих. Виконуємо це десять разів ще. Три. Чотири. Ще вдих, вивалили живіт. Не тримаємо себе, розслабляємося. Ще шість. Сім. Добре. І вісім. І дев'ять. І ще раз. Десять. Добре, цього достатньо. І зараз е, руки опускаємо на стілець чи кладемо собі е, на коліна, як зручно. Підіймаємо ногу. Раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Дихайте. Вдих, видих, вдих, видих. Ще п'ять, чотири. Дихаємо. Три, два, один. Добре, цього достатньо. Відкривайте ноги, стопи в сторону. І що ми робимо? Підіймаємо на пальці ніг. Пальці ніг старайтеся тримати віялом і відкриваємо вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих десять разів. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер на край стільця сідаємо. Угу. Стопи відкриті, так само і вдих, видих. Один, два, три. Дихайте. Чотири, п'ять, ще, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, цього достатньо. Далі залишаємося на стільці, сидіти, як і сиділи.
Будемо відкривати з вами трохи грудну клітку. І що ми зробимо? Перше, ми в районі нижніх ребер себе помасуємо. Тобто ви можете робити це через одяг, можете під одяг руку опустити, однією рукою тримати, іншою працювати з різних сторін. Що ми робимо? Дихаємо і починаємо промасовувати нижні ребра. По-перше, це вмикає нервову систему, направлює увагу в тіло. По-друге, трохи розслабляє діафрагму. Дихаємо вдих, видих ще. Вдих, видих. Масуйте, масуйте, нехай червоніє шкіра. Направляйте туди увагу. У мене після пологів запутується та шкіра, блін, <laughs> в пальцях стільки її стало на животі. Вдих, видих. Добре, цього достатньо. І що робимо далі? Руки одна на одну кладемо. Ми зараз будемо підіймати руки наверх, над плечима, так, лікті. І, будь ласка, грудною кліткою не викручуйтеся, не потрібно її туди нести. Ми просто підіймаємо, робимо вдих. Виглядає це наступним чином. Можна себе ось так взяти і робимо вдих. Тобто, бачите, я не викрутилася, я собі знаходжуся в такому положенні. Видих ще. Вдих, видих, вдих, видих ще. Ще три рази. Видих, вдих, дихаємо носом. Видих, язик тримаємо на піднебінні, вдих, видих, ще вдих, видих. Добре. Тепер в цьому положенні сяду трохи на бік, щоб вам було краще видно. Ми підіймаємо руки наверх, робимо вдих, видих. І тепер ліктями тягнемося наверх, наче ростемо. Вдих, видих, плечі опустили. Знову вдих, п'ять разів. По-перше, зараз ця повільність дасть нам зниження кортизолу. Допоможе направити увагу в тіло, розслабитися, можете закривати очі ще два рази. Вдих, плечі ростуть наверх. Видих ще раз.
Вдих. Видих. Добре. Тепер ліктями ми через витяжіння, наче в сторону тягнемося. При цьому ми не зміщуємо грудну клітку, вона в нас на місці, в нас просто відкриваються ребра, як віяло. Дивіться, як от уявіть собі, як віяло відкривається, закривається. І давайте вдих і... Бачите, я не скрутилася, я витяжіння йду і вдих. Видих, повернулися в іншу сторону вдих. Видих, повернулися, ще вдих. Видих, ще вдих. Видих і ще раз вдих. І заключний вдих. Видих. Опустили руки. І зараз ми будемо виконувати наступне. Кладемо долоні на плече. І як в школі, пам'ятаєте, мені на фізкультурі давали такі вправи. Ось один, два, дихаємо, три, активно, чотири, п'ять. Але при цьому, будь ласка, отак не робіть, оце не потрібно. У нас чітко плечі. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на себе. Один. Ось тут лопатки на чаш складайте. Ось. Один. І склали лопатки, два. Витягнули от район грудного відділу, там між лопатками постійно. Весь затиск, вся, знаєте, весь тягар е, е, стресу там знаходиться. Там і в діафрагмі, ось тут. Угу, добре, цього достатньо. Далі відкрили, будь ласка, ось таким чином лікті. Грудна клітка на місці, не викручуємося. І що ми робимо? Вдих, підняли лікті наверх. Видих. П'ять разів ще. Два. Три. Чотири. П'ять. Одна рука за коліном тримається, наче відштовхуєтесь, інша витягнута. І ми зараз йдемо вперед. Вдих.
Видих ще. Вдих, не завалюємося, так не закручуємося чітко. Видих, ще вдих. Живіт розслабили, нехай хоч десь подихає, будь ласка. Видих, і ще два рази. Один. Два. Інша сторона, так само вдих. Видих. Пропускайте дихання вниз ще. Два. Три. Чотири ще раз. П'ять. Добре, цього достатньо. Зараз руки в замок за голову. Закриваємо лікті, опускаємо тільки шию, робимо видих. Грудний відділ на місці, ось так не скруглюємося. Сіли. Видих. Вдих. І коли ми йдемо на вдих, у вас лікті наче йдуть через витяжіння, ви витягуєтеся, добре? При цьому не потрібно грудною кліткою так робити. Ми чітко сидимо, працюємо з шийним відділом зараз. Давайте вдих зробили. І закрили лікті. Видих. І через витяжіння ліктів вдих. Тобто у вас аж лопатка, ось тут витяжіння таке відбувається. Ще видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Добре, повернулися в нейтраль, опустили плечі. Зараз будемо пірнати через низ підборіддям. Язик на піднебінні, тримаємо, дихаємо носом, грудний відділ на місці, тобто грудна клітка, грудний відділ на місці. Ми не скруглюємося, робимо так вдих і пірнули, вдих і пірнули ще. Чотири, п'ять, і ще два рази. Шість дихаємо. Сім. І через верх пірнаємо знову сім разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, цього достатньо. Далі ми з вами долоні так і залишаємо чи по колу. Чотири рази крутимо голову. Два. Дихайте.
Вдих, видих. І в іншу сторону не поспішаємо, щоб голова не паморочилась. Два, три, чотири. І заключну вправу. Зараз виконуємо вдих назад, тягнемося грудним відділом, витягуємо його. Видих вперед. Тут вже грудна клітка рухається ем, вперед більше виходить і назад закривається. Давайте вдих, саме вдих назад, вдих, і скруглилися, таз теж підкрутили. Ось таким чином це відбувається. І ось. І тримаємося за колінами, щоб за коліна натягуємо руки, щоб у вас ще більше витяжіння було. Вдих. Голова теж вперед і ось так закривається. Ось, склалися. І видих, пішли вперед. Видих, плечі назад. І вдих. Між лопатками розтягнули. Видих, умнічки ще. Вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. Плечі склали. І заключний вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Ці вправи можна виконувати зранку, просто на стілець сіли, там, не знаю, дитину годуєте, поряд виконуєте зарядку. Ввечері можна теж виконувати, щоб розрухатися, так, протягом дня, під час роботи, от п'ятихвилинка така сіли, порухалися, подихали, направили увагу в тіло, трохи йому допомогли витримувати такий стрес, бо для тіла це стрес. Коли ми сидимо постійно в заклякшому положенні, це дуже важко. Поганий кровообіг іде, голова може постійно боліти, паморочитися, погане самопочуття, сонливість. От це все потрібно прибирати і давати своєму життю рух якісний. Всім бажаю здоров'я, гарного дня. Обов'язково ще для вас зроблю такі подібні руханки, різні, вправ багато. Все не втиснеш в одне заняття. Тому до зустрічі на тренуваннях. Па-па!